Що хочу почати з одного питання, чого нам найбільше не вистачає в житті? Як ви думаєте? Часу. Да, я думав, що багато хто може сказати, що грошей. <laughs> Бо часто, коли ти десь заходиш в магазин, дивишся, о, ще би трошки, ще би трошки там. Але як показує статистика, і ми це переживаємо в своєму житті, і це в 21 столітті, це найцінніший ресурс. Це стало не якісь фінанси, не якісь ще речі, а це став час. І люди оцей час часто марнують на таке зараз, на цифрове, отаке цифрове споживання. Що сюди входить? Знаєте, хто може, молодь уже знає, що це таке, з чим зв'язано. Старші люди вже підтягуються і теж вже знають Facebook, Instagram, і всі соцмережі, і все, де ми проводимо свій час. І каже, що, дивіться, актуальну статистику вам просто приведу, щоб ми так в'їхали в курс. Світовий рівень оце. Люди проводять в середньому, скільки ви думали би часу в день, споживаючи оцей цифровий контент. Каже статистика 7 годин 12 хвилин в середньому. 7 годин 12 хвилин ми в середньому проводимо, люди проводять в цифровій оцих, в стрімінгу, соцмережах, ці геймінг, ігри, новини і це все. Скільки ви проводили, я себе пам'ятаю, коли я був ще менший, малий, мої батьки і я, скільки часу я там проводив в цьому цифровому світі? Та який цифровий світ? У нас був м'яч, ми сиділи на вулиці, десь там дощ, не дощ, ми в болоті грали, головне, щоб був м'яч. Трошки змінилися обставини, і цифрова оця річ заполоняє просто наше життя. Далі, соцмережі. В середньому 2 години 21 хвилина щодня лише в соцмережах. Щодня. Я це дуже, дуже гарно наблюдаю за своїми дітьми. Да? І за собою так само ти просто це помічаєш. Потім іде, дивіться, телефон. Більше половини. Більше половини це йде на телефон. Це 3 години 43 хвилини екранного часу припадає на смартфон. Ми не відліпаємо звідти.
Медіа, онлайн-відео, YouTube, TikTok переглядають 11 годин 39 хвилин. 11 годин ми переглядаємо якісь відео, дивимося шорти і тому подібне. Каже, у Великій Британії люди проводять в середньому 7,5 години щодня за екранами і більшу частину на мобільних, ніж на телебаченні. Я себе зловив раз на думці, що я сижу, включив телевізор, хотів подивитися, <laughs> чи то проповідь, чи то теніс, я дивився великий. І я сидів, вроді відео йде, а я сижу в телефоні, дивлюся якісь чи то новини, чи то гортаю відео. І ти дивишся, наскільки це приходить в твоє життя. І з цим треба правильно поводитись, так чи ні? Каже, цифровий час вже давно вийшов за межі використання для праці чи навчання і став таким наймасовішим. І він порою витісняє наше духовне життя. Він порою витісняє ті речі, які би мали бути в нас, які нас будують, де би ми мали цей час приділяти для свого духовного зросту. Не знаю, можливо, не погодитесь, але таке є у нас. Читаю біблійний текст, ключовий, який в нас буде, це Псалом 90, 12 вірш. Пише <laughs> такі слова. «Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре». Каже Бог, Давид каже, навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули серце мудре. Тільки той, хто навчився правильно оцінювати свій час, може мати мудре серце. Ви згідні чи ні? Як же керувати часом в цьому Божому стилі? Як же керувати? Перше, це я для себе виділив, це оціни свої ресурси. Усвідоми цю <coughs> сучасну реальність. Це постійне цифрове вживання, щоб воно не стало крадієм твого часу. Щоб воно не стало крадієм. Кажуть, ми були з дівчатками, провіряли зір, і каже лікар, не більше 15-20 хвилин. Не більше 15-20 хвилин. Ще я слухав одного чоловіка, який досить добився великих успіхів. Він каже, що коли ти гортаєш оцю ленту соцмереж, або ці шорти, або в інстаграмі відео, твій мозок, ви представляєте, що з ним робиться? Він переосмислює просто тисячі тонн інформації, різних відео з різних точок, де він фокусується. І для нього стає це шоком. І каже, що люди, трошки, як це сказати, так м'яко, ніби тупіють трохи від цього.
Мозок не встигає переварювати величезний, величезний потік інформації, оцих відео, сконцентруватися, які через нас проходять. Тому кажуть, 10 хвилин, 15 максимум це можеш ти усвідомити оці гортання відео. Дальше решту в тебе просто вже йде, знаєте, якби промивка. Ось. Це перше, що ми маємо цінити, що воно є в нашому житті. Визнати. Що з ним далі робити? Друге, це провести ревізію. Де я марную свій час? Де я витрачаю його на сміття? Бо наша проповідь сьогодні називається «Час – це ресурс, а не сміття». Час – це ресурс, а не сміття. Час – це той ресурс, який тобі і мені дав Бог, і його, погодьтеся зі мною, не так багато в нашому житті. Ну, не так багато. А порівнюючи з вічністю, то це взагалі. І вже більшу половину свого життя ти дивишся, ти вже прожив. Думаєш, слава Богу, ще трошки. Тому провести ревізію. <clears throat> Павло каже, пам'ятаєте ці слова його відомі, Павло каже, я все порахував за сміття ради чого? Ради пізнання Христа. І я сижу, дивишся телефон і думаєш, ти все порахував за сміття? Чи для тебе погортати це цінніше, ніж сісти почитати Біблію? Дивишся, де в твоєму житті він просто, просто, просто тікає цей час, крадеться він. Для себе. Ефесянам 5, 5, 15, 16. Каже такі слова до Ефесян. Отже, уважно стежте, як ви живете, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи що? Використовуючи час, бо дні лукаві. Біблія нам говорить, <coughs> що якщо я віруюча людина, каже, щоб я був дуже уважний, як я живу. Бо час, який відведений мені, він не є дуже довгий. Ви згідні, брати і сестри? Він є дуже короткий. Ми його можемо витрачати на будь-які речі, але щоб ми його не витрачали, його просто на сміття не викидали. Перевір це запитання для мене і для вас. Дякую.
Чи є в моєму житті оці такі речі, де я марную свій час, де я його викидаю? Запитай себе, чому я це роблю? І що це мені дає, або що це в мене забирає? Третє, що я хочу, на що я звернути увагу хочу, це переорієнтація оцього часу, або визнач пріоритети. Для того, щоб в нас не було цих крадіїв, ми маємо визначити пріоритети в своєму житті, на що я його витрачаю. Якова 4:14. Ви ж не знаєте, що буде завтра, бо що таке життя ваше? Питає Біблія, що таке життя ваше? Каже, пора, бо на малий час з'являється, а потім зникає. І ви знаєте, за місяць мені довелося бути на двох похоронах. І <coughs> на першому ми були, люди прийшли, люди, дивишся, наскільки люди, це був такий, не від церкви нашої, да? <clears throat> Похорон <laughs> звичайний. І ти дивишся, люди прийшли, люди жаліють, люди плачуть, люди скорблять. А на другому ми були буквально недавно, це був нашої сестрички похорон. І дивишся, люди розказують про Бога, розказують про вічність, і порівнюєш один і другий. І дивишся, коли віруюча людина має надію, наскільки це більш приємно, наскільки це обнадіює. Тому що ти розумієш, що після смерті людина буде в вічності з Богом. І воно, знаєте, не так якось стає тобі боляче і печально, як воно вселяє надію. Що Господь настільки нас любить і тримає, що Він дає тобі цей короткий період часу. Ти маєш це, приходиш, як просто каже, як пора. От ти народився, якийсь час прожив, все, тебе нема. І Бог цей дає тобі відрізок часу, і ти дивишся, і я буду з Богом, і я буду в вічності. І Бог мене так любить, що подарив мені вічне життя. Каже, така порада, вклади 30-60 хвилин щодня в молитву, роздуми про слово. Зміни формат дозвілля, можливо, читання своє, можливо, прогулянки, можливо, допомога комусь ближньому. Зміни, попробуй щось змінити в своєму житті. Не просто прийди після служіння, поїж, зайди в ленту і погортай. Попробуй щось змінити. Це наші пріоритети, які ми визначаємо в своєму житті, на що ми тратимо. І четверте – це інвестувати час у вічність. Куди ще інвестувати час? У вічність це добре чи ні?
І ми, напевно, це і робимо. І ще одна маленький додаток – інвестувати час у вічність, і поки ми живемо, інвестувати час в людей, які біля нас. Да, я з вами згіден, це деколи не дуже вдячна справа. Але Бог нам показав приклад, коли Він інвестував в нас людей, і ти і я сьогодні ми є спасенні через Христа, який в нас інвестував свій час і життя своє, і за нас помер. Каже Галатів <clears throat> 6:9. А роблячи добро, не знудьмося, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. І ви знаєте, якщо, каже статистика, я таку прочитав, що ми не можемо з вами охопити всіх людей, яких ми знаємо. Ми не можемо виділити час на всіх. Але ти і я, ми можемо десь тримати в фокусі, як ви думаєте, скільки людей? От скільки близьких людей ви можете тримати в фокусі? Ну, приблизно. Каже статистика, десь приблизно ви праві. 8, орієнтовно 8 людей. 8-9 людей до 10 ми можемо тримати десь приблизно в фокусі. Це ті люди близькі, з якими ми можемо зідзвонитися, десь деколи зустрітися, мати якісь відносини. І того перегляньте собі, чи я не сижу в цих, не витрачаю в цей цифровий час, не витрачаю його на сміття, а я його вкладаю в вічність. Це раз, це коли ми духовно зростаємо. І друге, чи я його інвестую в людей. Тому що як ти і я ми будемо проповідувати і спасати інших людей, якщо що? Не розказувати, не дружити з ними, не проводити час, не віддавати їм. А Ісус нас цього вчить? Вчить. Амінь. Тому час – це ресурс, а не сміття. Ви зі мною згідні? Хай Бог благословить у мирі, але з честю використати кожен день, щоб не лише бути онлайн. Не лише бути онлайн, хоча і це потрібно, бо і там багато роботи проводиться. Але й бути з Богом для інших на служіння Царству Божому, на те, щоб Царство Боже воно ширилося. Ви знаєте, наскільки, якщо ви, можливо, часто комусь не дзвонили, не зустрічалися, або з близькими, рідними, передзвоніть. Передзвоніть, зустріньтеся, спитайте, як ви.
В цей час, коли ти дивишся, ну, багато всяких тривог і тому подібного, це важливі речі, які ми з вами порою пропускаємо. Тому хай Бог вас благословить, щоб ви сьогодні щось поміняли для себе. Можливо, менше погортали ленту в Instagram чи в Facebook, але щось для себе поміняли. Чи пішли прогулялись, чи з кимось зідзвонились, чи запросили в гості. Хай Бог допоможе, щоб ми час використовували для збудування і вкладали у вічність. Амінь. Хай Бог вас благословить.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.